Шоста маршрутка проти сьомого тролейбуса. Власники сполучення Ковпака – Хіммістечко вимагають підлаштувати під себе транспортну схему. Хочуть їздити через центральний ринок. Але такий маршрут створить стовідсоткову конкуренцію сьомому тролейбусу, який рухається тим самим шляхом. Чи їздитимуть рогаті з маршрутками в унісон, розкаже Ніна Коломієць.
Їздити через центральний ринок – така вимога приватного перевізника до виконкому міської ради. Мовляв, на набережній річки Стрілки пасажиропотік набагато більший, та й самі сумчани хочуть зміни маршруту. Перевізник зібрали більше трьох тисяч підписів на свою підтримку. От тільки у владі в такій волі народу засумнівалися.
Мало того, що тут Курського мікрорайону немає, але тут більше половини – це гуртожитки Замостянська і Паркова. Да. Скажіть, будь ласка, яке відношення гуртожитки на Замостянській мають до шостого маршруту?
Утім, перевізник переконує – все для людей.
Кто будет, если вести ребенка в садик, в школу, на работу? пятьдесят пять минут будет ждать троллейбуса или тридцать восемь.
В електроавтотрансі запевняють, повною конкуренцію з маршруткою тролейбус не витримає. До того ж напрямки під копірку взагалі поза законом.
Цей маршрут, який приносить тридцять відсотків доходу всього тролейбусного підприємства. Якщо ви пустимо туди таксі, це ще на сто тисяч мінус транспортному підприємству на Каліну. Це по-друге. Інтервал тут сказаний скільки, згідно пасажиропотоку, є сімдесят хвилин, пік, є двадцять п'ять тридцять, є, але жодної скарги не було. І це наш самий прибутковий маршрут.
Забороняє такі зміни і нова транспортна схема. Відповідно до неї, у центрі має курсувати тільки комунальний пасажирський транспорт, приватний – в об'їзну. Втім, деяким перевізникам свого часу вдалося проштовхнути свої інтереси, і зараз їх маршрутки їздять через ринок. Тому думки чиновників розійшлися.
Треба повернутися до першої, самої главної схеми. Але сьогодні я буду голосувати за те, щоб поміняти маршрут, тому що, ну, треба бути справедливим до всіх.
У підсумку більшість членів виконкому таки не дали зеленого світла маршрутному нововведенню. Шістка і надалі їздитиме через Героїв Сталінграда. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.